Сьогодні, десятого червня, для вас, дорогі наші учні, пролунає останній дзвінок у дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому навчальному році. Пригадайте, як першого вересня ми єдиною шкільною родиною підспівували Насті й Марку пісню про те, щоб не втратити себе в будь-якій ситуації, необхідно вірити в краще і щоб обов'язково вірили у вас. А одинадцятикласники в цей час під флешмоб випустили в небо жовто-блакитні кульки, загадавши найзаповітніші бажання. Ми всі вірили. Вірили, що цей навчальний рік стане благодатним для науки й творчості. Ми обрали новий шкільний парламент і навіть встигли почилити на дискотеці «Просто неба». А ще провести безліч цікавих заходів та акцій, весело зустріти Новий рік і спробувати смачних страв із нового меню за збірником Клопотенка. Але назавжди закарбується в пам'яті кожного з нас день, коли близько сьомої ранку у нашому містечку пролунали гучні вибухи. День, який розділив наше життя на до і після. День, який розкидав вас по різним світам. З двадцять четвертого лютого ви стали дітьми війни, а наші вчителі – воїнами освітнього фронту. Ми проводили для вас уроки з укриттів, а потім плели сітки, шили одяг для наших захисників, волонтерили і надавали прихисток потребуючим. Ворог забрав у нас сьогодення, але ми не допустимо, щоб він забрав ваше майбутнє. Тому, дорогі наші випускники, на вас сьогодні покладаємо всю надію і бажаємо досягти найбільших вершин, бо вам відбудовувати нашу державу. Віримо в вас! Учням інших класів бажаємо тихого літнього відпочинку і чекаємо живими і здоровими у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому навчальному році.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде.
It's getting serious on the
Небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. А крила має, а крила має.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.